Привіт усім! Скажіть, чи може різдвяна казка бути і радісною, і водночас неймовірно сумною? От саме про таке дивовижне поєднання ми сьогодні й поговоримо, розбираючи твір Ігоря Калинця «Вертеп маленького хлопчика». Давайте разом зануримось у цю зворушливу історію.
І ось воно, ключове питання. Чи може різдвяна історія бути одночасно щасливою і щемливою? Здавалося б, дивно, правда? Але саме в цьому і полягає вся магія твору Калинця. Тут святкова радість і глибока туга йдуть пліч-опліч.
Ну що ж, знайомимось із нашим головним героєм. Це маленький хлопчик. І в нього є одна єдина, але така величезна мрія на це Різдво. Понад усе на світі він хоче долучитися до справжнього вертепу.
До речі, а що таке вертеп? Це, по суті, наш старовинний український мандрівний театр. Уявляєте? Колядники збираються, ходять від хати до хати і розігрують цілу виставу про народження Ісуса, співають, грають. Це неймовірно красива і важлива частина наших різдвяних традицій.
І от уявіть собі цього хлопчика. Він готується ну просто шаленим ентузіазмом. Він уже все собі придумав, буде пастушком, у нього є і гуцульський кептарик, і висока палиця кривулька, і навіть капелюх солом'яний. А тут раз – і йому пропонують роль маленького янголятка. Ну, звісно, він трішки засмутився, але його ж узяли до вертепу, і ця радість, звичайно, все перемогла.
Та, знаєте, за всією цією святковою метушнею і дитячою радістю ховається щось інше. Глибокий-глибокий смуток, який так контрастує з усім навколо.
Подивіться, який тут контраст. З одного боку свято, вертеп, чарівні колядки, сміх, радість, а з іншого – всередині у хлопчика порожнеча. Він шалено сумує за батьками, згадує маму, і серед усього цього галасу почувається таким самотнім.
І ось ця цитата, вона просто розриває серце. Уявіть, хлопчик співає колядку про Діву Марію, і в нього просто клубок у горлі. Чому? Бо його маму теж звати Марія. І виходить, що він співає про чужу, далеку радість, а в цей момент думає лише про свою власну розлуку.
То де ж його батьки? А вони далеко-далеко, аж у Португалії. Вони мусили поїхати на заробітки. Знаєте, як це буває? У їхньому містечку закрився цукровий завод, роботи не стало. На жаль, це така знайома історія для багатьох родин. Хлопчик навіть на карті лінію провів – від свого дому до Лісабона. Така собі лінія туги і надії.
А тепер давайте трішки про самого автора, бо щоб зрозуміти історію, треба зрозуміти того, хто її написав. І от життя Ігоря Калинця дуже сильно вплинуло на цей твір.
І.Калинець народився в 1939-му, якраз напередодні Другої світової війни. Його дитинство – це дитинство, по суті, вкрадене війною. Батько пішов захищати рідну землю і так і не повернувся. Ця особиста втрата, звісно, залишила глибочезний шрам і багато в чому сформувала його як патріота.
І ось тут дуже важливий момент. Коли у вертепному дійстві герої захищають новонародженого Ісуса, Калинець вкладає в це щось набагато більше. Захист цього дитятка – це насправді символ захисту іншого дитятя, самої України, такої ж маленької і вразливої. І щоб ми це точно зрозуміли, автор робить геніальний хід. Поряд з біблійними персонажами у вертепі раптом з'являються справжні захисники України з різних епох. Ось вам король Данило, як символ нашої давньої держави, ось козак, уособлення свободи і відваги. А ось і січовий стрілець, нагадування про боротьбу за незалежність. І звичайна різдвяна вистава перетворюється на щось значно більше. Добре, з автором розібрались. А тепер повертаємося до нашого хлопчика. Бо після його тріумфального виступу починається справжнє диво. Реальність відступає, і в гру вступає магія.
Вистава закінчилася. Хлопчика всі хвалять, він зірка вечора. А йому не до того. Він тихо зітхає і каже: «Як жаль, що мене не бачать мамуся і татко». І знаєте, саме це щире, просте дитяче бажання, воно і запускає ланцюжок неймовірних подій.
І тут починається справжня казка. До нього підходить нібито старший хлопець з вертепу, а насправді його ангел-хоронитель. І що далі? А далі – клац, і вони вже в Португалії. За одну мить. Хлопчик бачить свою сплячу маму, цілує її, і вона уві сні усміхається. А тато? Тато в цей час їде в потязі, дивиться у вікно і бачить свого сина в образі ангела. Просто неймовірно.
Ну це просто фантастика. Але за цією магією ховається дуже глибока і красива думка. Давайте спробуємо її розгадати.
Ось тут ми чітко бачимо, як автор сплітає докупи два світи. Реальний світ, він, на жаль, жорстокий – заробітки, розлука, дитяча самотність. А поруч – світ фантастичний, світ, де є ангели-охоронці, де можна миттєво перелетіти через усю Європу. По суті, казка тут – це як ліки для душі, вона допомагає пережити біль реального життя.
То для чого ж потрібне це диво? А для того, щоб нагадати нам про найголовніше, про те, що існують вічні цінності, такі як любов, доброта, тепло родини, і саме ці речі насправді долають будь-які відстані. Вони єднають серця і дають надію, коли, здається, надії вже немає.
І на завершення хочу залишити ось таку думку. А що, як справжнє різдвяне диво – це не ангели і не миттєві подорожі? А що, як найбільше диво – це любов? Любов настільки сильна, що для неї не існує ані кілометрів, ані кордонів. Можливо, саме вона і є тим світлом, яке здатне зігріти нас у найтемніші часи. Дякую.